А, друзі, ми у Трускавці біля санаторію «Шахтар», це відомий санаторій. Напроти нього знаходиться санаторій внутрішніх справ. Знаходиться цей санаторій «Шахтар» в дуже красивій місцевості. І підемо, я покажу, як він виглядає. На території санаторію «Шахтар» дуже шикарний парк. Ландшафтний дизайн тут попрацював гарно. Багато лавочок. Ось такий санаторій. Його дуже хвалять. В коментарях я про цей санаторій дуже читаю гарні відгуки. Мені тут дуже сподобалось. Я навіть не очікувала, що тут так красиво, так гарно. Відкривається гарний вид на гори Карпати. Повітря тут неймовірне. Є спортивний майданчик, є дитячий майданчик. Вартість номеру з людини коштує тисячу вісімсот гривень на добу, якщо ви хочете тут лікуватися. Це стандартний номер. тисяча вісімсот гривень на чоловіка входить лікування, трьохразове дієтичне харчування та проживання. Якщо ви хочете просто тут пожити та похарчуватися, то це коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень на добу з людини. Але в ці два, дві позиції, що я сказала, також входить басейн і тренажерний зал, яким ви можете користуватись. Переглядайте мій ролик надалі, я вам покажу цей басейн. Дуже-дуже чистий, дуже теплий. Ну, варто сюди приїжджати, відпочивати, насолоджуватись чистим повітрям. Ось так гарно. Смереки. Тут таке хвойне повітря відчувається. Зараз обідня перерва, людей небагато. Але я думаю, що тут люди відпочивають, бо в коментарях цей санаторій завжди дуже хвалять. Ось такий корпус. Багато відчинених вікон. Вони є. Значить, люди є. І така компактна, гарна територія. Ось тут взагалі дуже-дуже красиво.
Є де посидіти, помилуватись на гори Карпати. Доволі величенький санаторій, тут є басейн. Підемо подивимось, як виглядає санаторій всередині. Сміливо можна казати, що хол – це обличчя кожного закладу, зокрема санаторію. Ну, коли сюди заходиш, розумієш, що тут все супер. Є дзеркало таке гарне. Йдемо, дивимось далі. Багато дуже диванів, це великий плюс. Дуже гарно тут, дуже шикарно. Мені сподобався санаторій «Шахтар». Навіть захотілося сюди приїхати взимку чи восени. Недарма його хвалять. Акваріум з гарними рибками. Зона очікування на процедури. Бювет. Ось така гарна тут поліклініка, куди можна йти лікуватись. Спілкувалася з людьми, люди дуже всі довольні. Ну, дійсно, дуже-дуже гарно. Я вражена цим санаторієм. Вон спальний корпус. Я тут не відпочиваю, тому номер вам не покажу.
Тоже не знаю, що, що, що з ним, що з ними є і де вони взагалі.
Покажу, як виглядає коридор спального корпусу. Ну, дуже гарно. Крісла, ковролин. Покажу туалет, який тут є. Ну, ось так можна зайти до туалета всім, хто тут гуляє. Ось так ось. Басейн санаторію. Ну, він не дуже великий, але там дуже-дуже тепло. Люди купалися та задоволені. Ну, коли буде багато людей, то, мабуть, незручно, але дуже гарно. І такий тренажерний зал, де можна підтримати свою красу та здоров'я.
Покажу вам ще трошки місцевості, що коло санаторію. Дуже красивий фонтанчик на вході до території. Хочеться відмітити, що ландшафтний дизайнер тут попрацював дуже гарно. Я скільки обійшла санаторіїв тут у Карп-, у Трускавці, то таких гарних дерев, так подстружених, навіть ніде не бачила. Санаторій знаходиться недалеко від бювету. Відціля до центрального бювету спускатись буквально хвилин сім-десять. Це таким прогулюючим шагом. Знаходиться він на горі, якщо підійматись від бювету, тож прогулятися туди до центру буде досить недалеко та нескладно. Санаторію відкриваються гарні краєвиди на гори Карпати. Ввечері тут все підсвічується. Можливо, я прийду сюди, прогуляюсь і ввечері, засніму вечірній санаторій. Ну, дуже-дуже красиво. Тож можна сміливо прийти сюди відпочивати, бо людям подобається, відгуки на цей санаторій гарний, і мені також тут сподобалося знаходитись. Сподіваюся, що я колись сюди обов'язково потраплю. Санаторій знаходиться поруч із санаторієм Ем Ве Ес України. Тоже дуже красивий санаторій. На територію санаторію є дитячий майданчик, тут є дві качельки, ну він невеличкий такий, але він є. І також є е, спортивна площадка, яка знаходиться під відкритим небом. Друзі, я вам бажаю тут гарних відпочинків, цікавих подорожей. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення.